Так, добрий вечір. Генератор гудить, бо світла нема, це ж коню понятно. Якщо коротко, що по новинам? Ну, скажімо так, в район Нью-Йорка зайшов Азов, да. Там будемо сподіватися, що ситуація покращиться, перші кроки зроблено, ну, а далі будемо бачити. Що стосується на Покровському напрямку, на жаль, поки що маємо просування підарів. І якщо в районі від Гродівки до Новогродівки, там, скажеш, ну, скажімо так, там не застабілізували, але більш-менш ну, зрозуміло, то оцей район від Селідова, Кураховка, Курахова і сюди оці всі села, що в агломерації, то вони там, ну, Українськ, викликають занепокоєння. Дуже дохіра ствольної артилерії підтягли. І зараз і Покрову, і Мирноград розбирають і балістикою, і FPV-хи залітають. І я там показував відео, да, на в'їзді в Мирноград спалили БТР і пікапи. Цей FPV мене цукорок бере там вище 500, а підари літають нижче 500. Тобто ситуація така, я там нічого радужного не бачу і, на жаль, поки що просування в підарів є. Як будуть розвиватися події далі, ну, будемо бачити. Сили і підрозділи, і всі, які на своїх ділянках працюють, і тут, повірте, простого взагалі нічого немає, бля, ці бойні безкінечні. Ну, це дійсно тут бойня, да? Особливо, блядь, каби, фаби, вони вже задовбали. Ну, протидії їм немає. І FPV залітають і дуже дохіра, і дуже вражають логістику, еваки наші. Ми теж працюємо, і по мінуванню працюємо і ми, і підари, на жаль, працюють. І втрати маємо і ми також, на жаль, від того ж самого мінування. Тобто простих речей тут немає. Міста вже, той, що Мирноград, Покровськ, так дебело пусті, да. Ну, ситуація така, складновата. Як буде розвиватися події далі, будемо бачити. Я бачу, які сили і підрозділи працюють на напрямку, тож будемо сподіватися на стабілізацію обстановки. Поки що її немає, але будемо сподіватися, що буде. Для того, щоб вона стабілізувалась, потрібно досить сили, засобів. Це чисто по військовій науці. Тут ніякої політики не може бути. Будуть сили, засоби, стабілізується обстановка, ми її стабілізуємо. Буде недостатньо, відповідно, не буде. Ну, якось так.
Всіх обняв, все буде Україна, і не впадайте в відчай. Це війна, війна вона тяжка, і вона ще довго такою буде, і, можливо, і не рік, і не два. Мир в сраці в хуйла можуть шукати тільки, блядь, ідіоти, да? Формули миру там і вся остальна ця лабуда. Яка формула миру? Формула миру — це виробництво власної зброї в промислових масштабах, мобілізація економіки, мобілізація державних службовців, державних органів влади і правоохоронної системи на війну. Хватить дурака валять. 3 роки тільки пилорама бабок. І все, блядь. Ну, як війну збираємося вигравати чи не збираємося? Коли буде мобілізована вся країна на війну, війну виграємо. Не буде мобілізована, буде погана історія. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.